В диско-бар, сауну та мотель запрошують з реклами понад проїжджою частиною на вулиці Маковського. Про це написано на рекламній вивісці одного із місцевих закладів. Все б нічого, якби ця вивіска не була розміщена прямісінько поверх дорожнього знака. Розібратись в ситуації та усунути порушення мали б відповідальні служби – комунальники чи поліцейські, а в результаті розбиралася лише наша знімальна група.
Яскрава реклама на червоному фоні над дорогою, щоб видно було. Зі зворотньої сторони бачимо маркування ЦОВ «Дорожні знаки». Намагаємось дізнатися у перехожих, що за знак ховається під яскравою рекламою і чи був тут пішохідний перехід.
Ні, там, здається, не було переходу.
Просто знак не прибрали.
Напевно.
Скажіть, чи потрібен тут перехід?
Ну, звичайно, потрібний, тому що коли забираєш дитину з садочка, треба спішиш додому. Туди незручно йти, бо далеко назад вертаєшся, туди теж далеко, і е, зупинка поруч, і бажано було б, якби був перехід.
Намагаємось знайти диско-бар і дорогою до нього бачимо рекламу вже зовсім в іншому стилі. В самому кафе працівниці коментують знак неоднозначно.
Там дорожный знак была кружка и написано внизу «Корсар». Вот это дорожный знак там был.
Якась поліція приїжджала, так?
Да-да-да.
Вони запитували за це.
На синем фоне просто.
Ага. Чому ми повіс почепили на, е, на зупинці, на, там має бути зупинка е, маршрутки, чому ми на цій зупинці почепили свою е, рекламу? Ходили туди, показали їм, що під цим знаком дійсно той знак кафе, що він був завжди.
А на що на, од- на, вибачте, на один знак кафе вішати другий знак кафе?
Ну, просто не видно було.
Оскільки працівниці згадували про приїзд патрульної поліції, зателефонували у прес-службу.
Подзвонила в сектор безпеки дорожнього руху, то вони сказали, що вони про цей знак в принципі знають, але він вже там років п'ятнадцять. І особисто до них ніяких звернень щодо цього не надходило. І такий дозвіл, ну, давався вже дуже багато років тому, і якщо е, якісь написи встановлюються на дорожньому знакові, то за це відповідає департамент Ж К Х.
У департаменті Ж К Г нас направляли і в ДАІ, і в підприємство «Луцькреклама», але все ж пообіцяли рекламу з дорожнього знаку зняти і подякували, що ми зателефонували раніше, ніж працівники ДАІ.
Микола Петрович каже, що ДАІ до нас звертається з приписом, ну, міліція з приписом, і тоді ми знімаємо.
Ага. Ага.
Дозвіл на їх встановлення, ну, тої, тої реклами ми не даємо.
То на що гаїшники дивляться? Вони повинні поставити до відома, у нас ціла інспекція на це працює, щоб нас поставити до відома, що в нас з знаками не так. Ми припис повинні отримати. Дякую, що ви подзвонили раніше, ніж наша нова даїшна служба. То ми будемо виїжджати, дивитися, що, але... Ну, то наші виїдуть, але в нас ні припису немає. Добре, дякую, що хоч ви передзвонили. Дякуючи тому, що ви нам сповістили, ми виконаємо ці роботи.
Наступного дня, поки сюжет готувався до ефіру, рекламу зі знаку все ж прибрали. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.